Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія NavifarmTech. Ми знаходимося в Обуховському районі, Київська область. В господарстві трактор CLAAS Xerion тридцять три двадцять в досить гарному стані. Даний трактор проводить в даному господарстві і ґрунтообробку, і сівбу сівалкою точного висіву Амазонкою дванадцятирядкою. Задача була поставлена встановлення автопілота. Трактор не має підготовки гідравлічної, тому ми встановили наш автопілот V L S Topcon японського виробника. Це електроруль, монітор, антена. В даному випадку це пробували на безкоштовному сигналі, так як дискова борона, розпушувач, потім буде сівба, можна буде розблокувати до платного супутникового сигналу або до ер те ка сигналу. Специфікою даного трактора є те, що передня і задня ось поворотні. Були певні сумніви, як і у власника даного господарства, так і в нас, але ми це довели, що обладнання справляється з цим, з водінням по прямій лінії, по краю поля, по ідентичній кривій краю поля. А ми також розблокували авторозворот, показали, як через прохід, через два, через три можна ходити на полі, і автопілот справляється досить гарно з поставленою задачею. Задача механізатора тільки підняти, опустити агрегат на розвороті і скинути і додати швидкість. Проходили вон через прохід, через два, через три. Тестували, навіть РЕБ був на верхах, мала кількість супутників була, але навігація вела в ярку більша кількість супутників, мабуть, не так РЕБ цепляв нашу антенну. Відповідно, автопілот відпрацював на відмінно. Покажу в кабіні, як це все встановлено. Поки це все встановлено тимчасово в цілях демонстрації, тому що ми робимо демонстрації даного автопілота по всій Україні на будь-яку самохідну техніку. В кабіні встановлений монітор, електроруль, антена, електрокермо через оригінальну проставку під даний трактор. У нас є спеціальне кріплення, де можна регулювати сам руль по висоті, ну, відповідно, нахиляти, нічого не заважає. Кнопкою включили автопілот, виключили або зірвали руля. Монітор, поки в цьому місці, можливо, змонтуємо його ближче перед лицем оператора. І на даху антена. До системи є віддалений доступ, є можливість встановлення Starlink для ер те ка сигналу, для віддаленого доступу і для вивантаження даних. Даний автопілот також буде переставлятися на іншу техніку, це малий New Holland сто десять, який буде працювати з оприскувачем, з відключенням секцій. Можна встановити також на комбайн. І відповідно він це буде окуповувати, тому що в господарстві близько чотирьохсот гектар землі і нема сенсу заморожувати автопілот на одній одиниці техніки, якщо вона не постійно працює, а є більш важливіші операції, які виконують інші трактори. Тому, друзі, якщо у вас стоять схожі задачі, звертайтеся в компанію NavifarmTech, і ми з радістю приїдемо, де б ви не були, покажемо, встановимо, продемонструємо якість роботи надійного обладнання від Topcon. Тому будьте з NavifarmTech, звертайтеся у всіх месенджерах і будемо ставати успішнішими разом. До зустрічі!